Крісло-шезлонг Zero Gravity від LEOBRO – це незамінна річ для вашого відпочинку. Тут металевий каркас, який виконаний зі сталі порошкового покриття. У комплекті до цього крісла шезлонга йде підголівник, який фіксується на резиночці, тому можна його регулювати як вверх, так і вниз. Та підстаканник з відділенням під один стакан та з відділенням під телефон, який фіксується лише з правого боку. Матеріал цього крісла теслін, він є стійким до вологи та стійким до ультрафіолету. А принт у даному кріслі називається Plaid, дуже стильно виглядає. І фішка усіх шезлонгів LEOBRO – це положення нульової гравітації, у якому ви можете ось так лягти та зафіксувати себе в такому положенні за допомогою фіксаторів, які знаходяться по обидві сторони цього шезлонга. З моменту, як ви себе зафіксували, шезлонг тримає одне положення і не рухається. А що дає вам положення нульової гравітації? Воно повністю знімає навантаження на ваше тіло, так як ви лежите в анатомічно правильному положенні. Даний шезлонг витримує навантаження 120 кг. Максимальна зручність та комфорт вам забезпечені.